Мене звати Гелена, мені сорок сім років, і я викладаю літературу в одному з найкращих університетів країни. Моє життя оточене книгами, літературними теоріями та запальними дискусіями про класичних і сучасних авторів. Протягом років я звикла до самотнього життя. Не те, щоб у мене не було стосунків, але я ніколи не цікавилася створенням тривалих зв'язків. Для мене чоловіки були в більшості нудними та нецікавими, нездатними зрозуміти моє мислення чи мою пристрасть до літератури. Час від часу я зустрічалася з одним чи іншим, лише щоб задовольнити фізичне бажання, адже тіло теж потребує цього. Але емоційного та інтелектуального зв'язку ніколи не виникало. Я закінчувала вечір, думаючи, що краще повернутися до своїх книг. Мої колеги по роботі вважали дивним, що я не вийшла заміж, але мені було все одно. Свобода та незалежність були для мене ціннішими за обручку на пальці. Моя кар'єра йшла дуже добре. Мене поважали, захоплювалися мною, і мені вдалося зацікавити студентів літературою. Це професійне визнання певною мірою заповнювало емоційний вакуум. І ось розпочався ще один навчальний рік, а з ним прийшли нові студенти. Університет завжди приймав ентузіастичних молодих людей, деякі з яких були блискучі, інші – не дуже. Я була звикла працювати з усіма типами особистостей. На моєму курсі «Літературна теорія два» була велика і різноманітна група. Серед тих обличчя був двадцятирічний молодий чоловік, який одразу виділявся. Протягом перших занять я помітила, що він не тільки розуміє те, що я викладаю, але й має вражаючий літературний репертуар. З його боку виникали складні питання стосовно авторів, яких мало хто знав. Це мене зацікавило. Не було звично зустрічати такого молодого студента з такою глибиною та сприйнятливістю. Я бачила в ньому рідкісний блиск, що змушував мене хотіти дізнатися його краще. Не помітивши цього, я почала приділяти йому більше уваги. Його очі дивилися на мене з щирим інтересом, і я задумувалася, що ж ховається за таким незвичайним розумом. Зі проходом тижнів мої заняття стали родючою землею для наших інтелектуальних діалогів. Поки я пояснювала концепції про історичний контекст певного автора, він піднімав руку і збагачував дискусію вражаючими фактами та аналізами. Вся група помічала цей інтелектуальний зв'язок. Деякі колеги захоплювалися, інші, можливо, навіть заздрили. Але мені було все одно, адже я нарешті знайшла когось, хто здатен змусити мене захоплюватися обміном ідеями. Одного вечора, після особливо натхненного заняття, я зібралася з духом і запросила його випити кави. Моєю метою було пізнати його поза аудиторією, зрозуміти його впливи, його історію, його літературні вподобання.
Він погодився з відкритою усмішкою. Здавалося, що він був радий запрошенню, і це запалило в мені давно забутий вогонь. Я відчула легку тривогу, яку не відчувала роками. Ми сіли в кав'ярні неподалік від кампусу. Розмова текла природно. Ми говорили про російських авторів, французьку поезію, більш темні літературні теорії. Здавалося, ніби ми занурені в паралельну всесвіт. На моє здивування, наші смаки щодо книг і письменників були неймовірно схожими. Він знав рідкісні твори, авторів, про яких мало хто говорив. Це було велике задоволення обмінюватися рекомендаціями з кимось, хто розумів мої захоплення. У той момент він розповів мені, що є племінником великого письменника, відомого національній літературній сцені. Це пояснювало його інтерес і глибокі знання, хоча не зменшувало заслуг його власного інтелекту. Захоплена, я зрозуміла, що переді мною не просто освічений молодий чоловік, а й чутлива, емпатична та приваблива особистість. Моє серце, раніше таке скептичне, починало віддаватися новим відчуттям. Ми розмовляли годинами, втрачаючи відчуття часу. Коли ми вийшли з кав'ярні, сонце вже сідало, і я відчувала легкість, закоханість у цей блискучий розум і в те, як він змушував мене відчуватися зрозумілою. Я пішла додому з усмішкою, з нетерпінням чекаючи наступної зустрічі в аудиторії, очікуючи кожного слова, що лине з його вуст. У наступні дні ритуал після кожного заняття повторювався, я прибирала свої книги, він чекав, поки інші покинуть аудиторію, і тоді ми залишалися в коридорі, розмовляючи. Час здавався пролітати швидко, коли ми були разом. Ми говорили про літературу, звичайно, але також про музику, уявні подорожі, які ми хотіли б здійснити, про те, як суспільство ставиться до мистецтва в сучасні дні. Я відчувала себе живою поруч з ним, оновленою, наче відкрила безмежне джерело натхнення. Ніколи раніше я не зв'язувалася з кимось таким чином. У міру того, як наша близькість зростала, я не могла заперечувати почуття, що зросли в мені. Це було не просто інтелектуальне захоплення, це була пристрасть, бажання. Він, зі свого боку, проявляв увагу, ніжність, доброзичливість. Ніколи прямо не говорив про любовні почуття, але його погляд і усмішка ясно давали зрозуміти, що між нами щось більше. Зрештою, я вирішила зробити перший крок. Запросила його на вечерю до себе додому в суботу ввечері. Це мав бути більш інтимний момент, без нейтральності кампусу чи переповненої кав'ярні.
Він охоче погодився, сказавши, що принесе добре червоне вино, щоб гармоніювати з вечором. Моє серце билося швидко, очікуючи, що може статися. Я провела тиждень у хвилюванні, вибираючи меню, прибираючи свою квартиру, підбираючи книги, щоб стратегічно розставити їх на виду. Я хотіла вразити його, показати трохи більше того, ким я є. Я також думала про можливість піти далі слів, перетворити це приховане бажання на щось фізичне, реальне. Відчувала себе підліткою, хвильованою та невпевненою, але рішучою. Нарешті настав суботній день, і з ним мої очікування. Я одягнула красиву сукню, зробила зачіску, нанесла легкий аромат. Я була готова зустріти його і, можливо, пережити щось інтенсивне та незабутнє. Він прибув вчасно, принісши червоне вино відмінного врожаю. Його очі світилися, коли він мене компліментував, сказав, що я виглядаю чудово, а мій дім відображає мою культурну та вишукану особистість. Ми сіли за стіл, смакуючи вечерю, яку я приготувала з любов'ю. Розмова текла, як завжди, природно і глибоко. Ми сміялися, тостилися, обмінювалися поглядами, які говорили більше, ніж тисяча слів. Через деякий час ми покинули стіл і сіли на диван. Там я продовжувала говорити про рідкісні книги, які мала, поки він поступово наближався до мене, оточуючи мене своєю теплою присутністю. Моє серце билося шалено. Я хотіла відчути його ближче, знати смак його губ. Напруга в повітрі була відчутною, і вино тільки робило все більш відчайдушним. Коли я нарешті зібралася з духом, я нахилилася до нього і поцілувала його. Його губи були м'якими, його руки міцно обійняли мене. Це був повільний, палкий поцілунок, наповнений тижнями стриманого бажання. Моє тіло реагувало на кожен дотик. Я проводила руками по його плечах, відчуваючи енергію, що виходила від нього. Він відповідав, проводячи рукою по моїй талії, наближаючи наші тіла. Рішуче піти далі, я почала знімати його одяг по одному предмету, відкриваючи його теплу шкіру під шарами тканини. Моє бажання було інтенсивним, потужним. Однак, коли я нарешті дісталася до його трусиків, мене чекав несподіваний сюрприз. Опустивши їх, я побачила, що його пеніс був надзвичайно малий, що шокувало мене і змусило мої очі розширитися. Розчарування було миттєвим, немов світ обвалився переді мною. Це бажання, так ретельно побудоване, зникло за мить, як вибухнутий повітряний куля. Зорієнтована, я вигадала якусь виправдання.
Сказала, що почуваюся погано, і попросила його піти, ігноруючи його збентежений вираз обличчя. Як тільки двері зачинилися, я впала на диван, розбитий. Самотня, моя голова крутилася. Як могла така неймовірна зв'язок, така інтелектуальна та емоційна спорідненість бути зруйнованою фізичним питанням? Я відчувала сором за свої власні думки. Чи була я настільки поверхнева, що не могла впоратися з таким? Факт у тому, що я була розчарована, не змогла уникнути цього відчуття. Я провела ніч без сну, перечитуючи уривки з книг, які раніше приносили мені задоволення. Тепер нічого не здавалося заспокійливим. Це було, наче магія була вирвана з мого світу. Це було не лише про малий пеніс. Це було про розрив очікувань. Я ідеалізувала цього хлопця як ідеального партнера, здатного задовольнити не лише мій розум, а й тіло. Реальність була жорсткою, і я знала, що не зможу відновити те саме захоплення та пристрасть. Мій інтерес до нього миттєво виянув, як квітка без води. Коли я згадувала його обличчя перед відходом, я відчувала певну провину. Він не винен у тому, що він є таким. Але я не могла змусити себе відчувати те, чого більше не відчувала. Наступного ранку я витискалася до університету. Відчувала себе важкою, не мала бажання сідати за аудиторію. Як дивитися на нього після того, що сталося минулої ночі? Я намагалася переконати себе, що можу підтримувати професійні стосунки, але серце було неспокійним. Спогад про останній момент у моїй квартирі мене переслідував. Під час заняття я уникала зорового контакту з ним. Я помітила його збентежений і поранений погляд, але не змогла відповісти взаємністю. Щось змінилося між нами, і це здавалося незворотним. Після заняття я не чекала, щоб поговорити. Швидко зібрала свої книги і вийшла, залишаючи його з його питаннями. Така атмосфера зберігалася протягом наступних тижнів. Він намагався наблизитися, задаючи питання після занять, але я не давала відповіді. Просто не знала, як впоратися з ситуацією. Внутрішньо я знала, що була несправедливою, але не могла контролювати свою реакцію. Привабливість, яку я відчувала до нього, була такою жорстоко пов'язаною з повним захопленням, що будь-яка тріщина її руйнувала. Друзі та колеги помічали мою зміну настрою. Запитували, чи все гаразд, чи щось сталося. Я приховувала це, змінювала тему, ховаючись у купи робіт для виправлення. Я намагалася повернутися до свого раніше звичного режиму, зустрічатися з кимось випадково, щоб задовольнити фізичне бажання. Але цей досвід був порожнім, нагадуючи мені, наскільки інтенсивно я відчувала щось справжнє до того хлопця. Я запитувала себе, чи не була я поверхневою.
Але справа була не лише в розмірі статевого органу, а й у розриві зачарування, яке я створила. Я змушена була зіткнутися з власною суперечливістю. З одного боку, я бажала блискучого розуму, неспокійного духу. З іншого, прагнула фізичного зв'язку, який би повністю задовольнив мене. Коли я зіткнулася з цими двома речами, все розпалося. Все ж таки, я знала, що нічого не буде як раніше. Ідеальне зображення, яке я створила про нього, більше не існувало. Воно було заплямоване, і я не могла прикидатися, що це не має значення. Заняття продовжувалися, а я зберігала відсторонений вигляд. Він, більш тихий, не настоював так сильно після певного часу. Можливо, зрозумів, що я відступила, не знаючи чому. Всередині мене було велике порожнеча. Я втратила щось цінне, глибокий зв'язок з рідкісною людиною. Але також не могла жити з відчуттям, що чогось бракує на фізичному рівні. Мій розум був розділений, без відповідей. І з кожним днем я лише накопичувала більше питань, не знаючи, чи знайду я колись вихід. Одного дня я залишилася одна в аудиторії після того, як усі вийшли. Я спостерігала за партами, дошкою, розкиданими книгами. Намагаючись пригадати відчуття захоплення, яке я мала, коли бачила його сидячим там, уважним до кожного мого слова. Я думала про нескінченні розмови, про обмін ідеями, про момент, коли зрозуміла, що закохана. Це було так рідко – знайти когось, хто розуміє мій внутрішній світ. Проте, та ніч у моїй квартирі була переломним моментом. Мій розум не міг подолати розчарування. Кілька днів по тому я отримала його електронного листа. Повідомлення було коротким, але щирим. Він вибачався за те, що не зрозумів, що сталося, казав, що відчуває мою відсутність. Читаючи це, я відчула вузол у горлі. Чи могла б я відповісти, пояснити все? Чи було б занадто жорстоко говорити правду? З іншого боку, не було майбутнього, якщо я не прийму його повністю. А якщо я не могла жити з чимось таким фізичним, що це говорить про мене і мої пріоритети? Я провела години у роздумах. Мій ідеал ідеального партнера розбитий. Я, яка завжди вважала чоловіків нецікавими, тепер знайшла когось захоплюючого, але фізична недосконалість важила більше, ніж я хотіла визнати. Чи мала я ігнорувати свої тілесні бажання і культивувати інтелектуальний зв'язок? Чи це була б брехня перед собою?
У цих роздумах я зрозуміла, що немає простої відповіді. Моє життя опинилося в незручному становищі, відображаючи мої слабкості та упередження. Зовні сонце сідало. Я все ще не знала, чи відповім на електронного листа, чи спробую щось виправити, чи просто залишу все загинути в тиші. Доля здавалася невизначеною. Дні ставали довгими та повільними. Університет продовжував свій хід, студенти вели своє життя, а я виконувала свою роль ефективної, але відстороненої викладачки. Спогад про нього, про наші діалоги, про його усмішку, про його інтелектуальний блиск стискав мою грудь. Водночас пам'ять про момент, коли бажання розірвалося, залишалася живою. Я задумувалася, чи насправді я не вимагала від людини досконалості. Я завжди пишалася тим, що була такою критичною, такою вибагливою, такою вимогливою. Можливо, це стало моїм руїною. Але, з іншого боку, я не могла змусити себе бажати того, чого більше не відчувала. Секс і фізична привабливість також є частиною справжніх стосунків, і ігнорувати це означало б обдурити себе. Таким чином, я залишалася в дилемі – відмовитися від когось інтелектуально ідеального, але фізично непривабливого для мене, чи спробувати прийняти те, що мене турбувало, і зберегти інтелектуальний зв'язок. Не знаходячи чіткої відповіді, я продовжувала жити своїм звичним життям. Виправляла роботи, готувала заняття, брала участь у відрядженнях департаменту. Все працювало як раніше, але мій настрій був вже не таким. Він продовжував відвідувати мої заняття. Тепер більш стриманий, більш віддалений. Я помічала смуток у його погляді, можливо, образу, яку він не міг виразити. Навчальний рік тривав, а листя падало назовні, відзначаючи плин часу та невизначеність всередині мене. Я все ще не знала, що робити зі своїм емоційним життям. Однак досвід навчив мене, що навіть моя стійкість вимог може розвалитися, коли стикаєшся з людськими недосконалостями. Не знаю, чи знайду я мужність спробувати знову, чи звикну до самотності, чи одного дня, за долею чи випадком, зрозумію, що не вся досконалість живе в тому, що видно.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.